Знаєте, у будь-якому проєкті є один такий особливий ресурс. Його не позичиш, не накопичиш і вже точно не докупиш, якщо раптом скінчився. Гаразд, давайте зануримося в мистецтво управління цим найціннішим активом – часом.
І ось тут, власне, і починається найцікавіше. На відміну від грошей чи якихось матеріалів, час – це ресурс, що рухається тільки вперед. Кожна змарнована година – це втрата назавжди. І це робить управління часом не просто якоюсь корисною навичкою, а ключем до успіху, без перебільшення. От уявіть собі, проект – це ніби будинок, який ми зводимо. А що ж тоді фундамент? А фундамент – це якраз і є план управління часом. Без міцного фундаменту все може просто розвалитися через затримки, хаос у команді чи якісь несподівані ризики. Саме цей фундамент і перетворює амбіції на щось реальне. І ось тут багато хто робить помилку. Думають, що тайм-менеджмент – це, ну, забити кожну хвилину роботою. Але ж ні, суть зовсім в іншому. Це мистецтво робити правильні речі в правильний час, щоб кожна хвилина працювала на кінцевий результат. Щоб у всьому цьому розібратися, у нас є два, скажімо так, головні інструменти. Календарне планування – це, по суті, наш мозок, наш план на папері, інтелектуальна робота. А от діаграми Ганта – це вже візуальна карта, яка робить цей план зрозумілим абсолютно для всіх. Давайте розберемося з кожним.
Ну що ж, від слів до діла. Як же перетворити велику амбітну ідею на чіткий, реалістичний графік? Все починається з календарного планування, а це такий послідовний процес, що складається з п'яти основних етапів.
По суті, це такий собі рецепт, як приборкати хаос. Спочатку ми беремо нашу велику мету і розбиваємо її на маленькі зрозумілі завдання. Потім вмикаємо реалізм і думаємо, а скільки часу це все насправді займе. Далі ключовий момент – встановлюємо залежності, бо саме тут ховаються майбутні проблеми. І вже потім, розподіливши ресурси, збираємо все це в єдиний графік. Це і є наша дорожня карта. А ось тут один із найважливіших секретів успішного планування – залежності. Завдання ж не існують у вакуумі. От подумайте, не можна ж почати фарбувати стіни, поки вони ще не поштукатурені, правда? От це і є найпоширеніша залежність типу фініш-старт. Розуміння ось цих зв'язків – це просто критично для реалістичного плану. Гаразд, план у нас є. Він логічний, продуманий. Але як його показати команді, клієнту, керівнику, щоб усі одразу все зрозуміли? Ось тут на сцену виходить неймовірно потужний інструмент – діаграма Ганта.
Тільки вдумайтеся, цьому інструменту вже понад сто років, а він досі залишається, ну, буквально золотим стандартом у проєктному менеджменті. Це ж найкращий доказ того, наскільки ефективною є його проста ідея – показати, що треба робити, коли і як довго. І знаєте, в чому її геніальність? У простоті. Це ж, по суті, весь наш проект на одному екрані. По горизонталі біжить час, по вертикалі наші завдання. Кинув один погляд, і одразу ясно, що робимо, як довго і що від чого залежить. Це така собі візуальна мова, яку розуміє і інженер, і маркетолог, і директор. А тепер давайте подивимось, як це працює на живому прикладі. Ось перед нами таблиця з даними для проекту «Організація семінару». Бачимо завдання, дати, скільки це триватиме. Це, по суті, наш план у текстовому вигляді. А тепер просто уявіть, як ця суха табличка перетворюється на яскраву, зрозумілу візуальну історію на діаграмі Ганта. Так, з теорією, здається, розібрались. Але чому ж цей, здавалося б, старий метод досі такий популярний? І як сучасні технології перетворили його з паперового графіка на потужний цифровий інструмент? Давайте розбиратись. Звісно, як і в будь-якого інструмента, тут є свої плюси і мінуси. Переваги очевидні – все наочно, легко комунікувати, легко відстежувати прогрес. Але, будемо чесними, якщо у вас проект на тисячі завдань, діаграма може перетворитися на, ну, такий собі нечитабельний килим. І, звісно ж, її треба постійно оновлювати, інакше вона перетворюється на марну картинку. Але, на щастя, ми живемо у двадцять першому столітті, і креслити все це від руки вже не потрібно. Існує ціла купа програм, від потужних корпоративних монстрів на кшталт ем ес Project до гнучких онлайн-платформ типу Trello чи Asana, та навіть звичайний Excel чудово з цим впорається. Тобто інструментів море на будь-який смак і гаманець. То що ж у підсумку? В чому головна ідея? Календарне планування та діаграми Ганта – це не просто малювання красивих графіків. Це спосіб взяти хаос ідей, мрій, завдань і перетворити його на чіткий, зрозумілий і, що найголовніше, реальний шлях до мети. Вони роблять успіх не просто можливим, а видимим і керованим. Ну і наостанок, просто для роздумів. Ремонт, запуск нового продукту, планування відпустки. Цікаво, який проект, робочий чи, може, особистий, першим спадає на думку, коли йдеться про такий чіткий підхід? Залишимо це питання відкритим.